Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі чергова передача «Ретроспектива». В нашій студії відомий дослідник історії нашого краю, доктор технічних наук, професор Житомирського технологічного університету Леонід Григорович Полонський. Мова піде сьогодні про долю забутого поета із Волині, нашого земляка Григорія Яковича Діаманта. Шановний Леоніде Григоровичу, ну не вперше ми звертаємось до забутих або призабутих, або не зовсім досліджених, так сказати, доль наших земляків. І ви, якби, історію нашого краю цю сторінку поповнюєте. І от сьогодні я знаю, що ви свого часу написали історичний нарис про село, в якому ви жили, так, мабуть, там народились, не знаю, чи там, але ж в всякому разі у тому історичному нарисі ви згадували поета Григорія Яковича Діаманта. От. І знову ж таки ви окремо звернулись до долі цієї людини. Що вас тут зацікавило ще глибше?
Я народився не в селі Великий Луг, але довгий час там проживав і не написав нарис про село, а тільки впорядкував готові матеріали.
Так, то...
Да. Про Діаманта зацікавленість прийшла тоді, коли я випадково зустрів це ім'я у літературі. От книга «Письменник Радянської України» конкретно. І замітив, що він народився в селі Великий Луг. А знаючи, що таке село на території колишнього Радянського Союзу єдине з такою назвою, подумав, що таке в цьому Великому Лузі. Тоді деякі зусилля були в мене націлені на те, щоб більше знати про цю людину.
Ну і все ж таки ви працювали над джерелами, якими джерелами, з ким ви зустрічались і що вдалося, як кажуть, дізнатися про цю людину.
Про Діаманта я почав взнавати на місці в селі старожилів.
Так.
На жаль, були ще люди, коли я зацікавився цією темою, які, в принципі, могли дещо пам'ятати, знати, але ніхто нічого про такого поета, тим більше, не знав. Єдине, що встановив, що такі євреї жили в селі.
Що, і навіть вчителі там.
Навіть вчителі, ніхто про нього Нічого не міг сказати. Потім наступні пошуки я продовжував у київських архівах, в інтернеті, завів переписку з деякими людьми практично по всьому світу. І вдалося відшукати родичів Діаманта в Ізраїлі.
Що ж вам вдалося все-таки дізнатися, хто ж такий Діамант, як поет?
Провівши певні пошуки, мені вдалося, наскільки я вважаю, як я вважаю, вдалося встановити наступне. Вся інформація про цю людину, яка наявна в публікаціях, а це в основному публікації його довоєнних друзів, спогади в передмовах до різних видань, просто нариси невеличкі, есе. Мене вразило, що такої неоднозначності висвітлені навіть біографії, такої невизначеності і суперечності я не зустрічав, ну, працюючи по своєму фаху в архівах, не зустрічав по відношенню ні до кого.
А чим це можна пояснити? Якусь логіку ви знайшли в цьому, що куди не кинься, то суперечність. В чому в біографічних даних, в оцінці творчості чи в чому?
На мій суб'єктивний погляд, всьому вина час. Трапилося так, що в непрості 1930-ті роки перед війною цей поет заявив про себе на весь голос, став досить відомим навіть на території колишньої великої країни,
На території СССР.
на території СРСР, да. Але все перебила війна. І в зв'язку з тим, що він на початку війни загинув, після війни потихеньку, потихеньку, помалу цікавість до цієї особи пропала. Прийшли нові люди, які перевершили те, чого зумів досягти Григорій Яковлевич. І на сьогодні вийшло так, що ім'я його практично забуто.
Ну, я знаю, що є такі скупі дані про те, що він починав свій трудовий і літературний шлях з Харкова, так чи ні? Десь там, ні?
Ні, ні. Починалося все в Житомирі. Народився він, так вже, якщо пройтися ретроспективно по його біографії, те, що вдалося встановити. Народився він документально підтверджено, таки в селі Великий Луг, є довідка із Центрального архіву Міністерства оборони Російської Федерації. Написано 25 травня 1911 року, село Великий Луг, Житомирська область, Пулинський тоді район. Ну, тоді ще й не Пулинський район, коли він народився, а вже в радянські часи Пулинський район. Його друзі, один із відомих радянських єврейських письменників Полянкер, пише, що він вчився в сільській школі. Документальні дані і дані, якими володіють його родичі, говорять про друге. Ну, коротко це так. В 1920 році він залишився без батька, це те, що відомо. І десь в 22-23 році почав навчатися в єврейській трудовій школі номер 28 в місті Житомирі. Незрозуміло, де він жив на цей час. Найбільш ймовірно, що жив він у селі Пошта Рудня, нині село Мартинівка, на трасі Житомир-Новоград-Волинський, приблизно посередині.
Очевидно, батьки з Великого Лугу переїхали туди, чи чому там ж?
Можливо, переїхали, можливо, він десь мешкав після смерті батька в родичів. Його племінник згадує, що дід, тобто батько Гірша Яковича, по-єврейськи Гірш Якович, ми говоримо Григорій Якович, мав у Пошта Рудні млин. Є дані, що да, дійсно, не один млин був у Мартинівці нинішній, а маслозавод відомий був перебудований з якогось млина. І на будівництві цього маслозаводу працював Гірш Якович після закінчення школи в Житомирі.
Так що це була за школа? Яка тоді система була? Це що він одержав?
Це була єврейська трудова школа. Система загальної освіти в Україні була, але тоді були школи нацменшин, в Житомирі були і польські школи, і єврейські школи.
Так вона дала йому що, середню освіту ця школа?
Вона дала йому, як на сьогодні, виходить, що середню освіту, причому атестат він отримав з відзнакою.
Чи як?
І після цього, деякий час попрацювавши на будівництві маслозаводу в селі, переїхав до міста Харкова. Тоді починалося будівництво відомого Держпрому, монументальної споруди у Харкові на центральній площі, Держпром.
Ну, це ж зараз видна будівля в Харкові.
І вона і зараз видно, да, одна із величних споруд Харкова. І на будівництво цього Держпрому поїхав, я так розумію, зі своїми родичами, поїхав Діамант. І там він вже Перші його спроби літературні були ще в Житомирі, коли він навчався в школі. Причому в школі він навчався сезонно, тільки зимою. Влітку він працював вдома. Незрозуміло тільки де, повторюся. От. А в Харкові він так,
Ну, тоді ще Харків — це ж була столиця, та там вирувало, очевидно, літературне життя на той період.
столиця України була. Все літературне життя вирувало в Харкові. Досить навіть згадати такий приклад.
І Павло Григорович Тичина теж там був.
Павло Григорович переїхав з Києва до Харкова, щоб займатися на високому рівні літературною працею.
До Харкова.
І Діаманту пощастило в тому, ну, його цілеспрямованість, видно, до цього спонукало все те, що відбувалося навколо нього. Він, працюючи на будівництві, познайомився з молодими харківськими літераторами, але якими літераторами? Еміль Казакевич, в майбутньому відомий автор, автор відомої повісті «Звізда». Кінофільм є, навіть два, по-моєму, кінофільми є «Звізда» про розвідників.
Так.
Борис Міллер, теж в майбутньому досить відомий, далекосхідний, в Хабаровську проживав пізніше письменник. І от він з цими однолітками своїми захоплювався літературою і вийшов на певний рівень. Допомагали йому в цьому батько Еміля Казакевича, він потоваришував, чи вірніше його наставниками стали такі відомі, на той час вони проживали в Харкові, письменники Квітко, Добін тоді вже був.
Ну там же, наче в Харкові він видав і свою першу збірку «Чорнозем» називалася.
Да, першу збірку він видав у 1932 році під назвою «Чорнозем» у Харкові видавництві літератури і мистецтва. Відразу після виходу цієї збірки він познайомився з Павлом Григоровичем Тичиною, який оцінив збірку і сам шукав зустрічі з автором. Також друзі Діаманта згадують, що взяв перевести на українську мову декілька віршів Діаманта і попрохав його перевести свої вірші на ідіш. До речі, Тичина в той час захоплювався перекладами не тільки з ідіш, він взагалі-то перекладав з 20 мов, в тому числі і з ідіш. От. Ну, є, знову ж таки, суперечливі дані, тому що ніяк вони не підтверджуються документально. Що за час перебування в Харкові він поступив у інститут, як він називався, Харківський інститут педпрофосвіти. Це нинішній університет імені Каразіна. Архівні дані, які там збереглися, не підтверджують цього.
В 1932 або 1933 році, після виходу збірки, Діамант переїжджає в Київ. І також зразу окунається в літературне життя Києва. Закінчив Київський педагогічний інститут. 1933 або 1935 рік. Архіви Київського національного університету імені Драгоманова також цього факту не підтверджують.
Не підтверджують.
Вдалося розшукати архівні дані про перебування в цьому вузі старшого брата Діаманта і молодшої сестри.
Тобто все-таки вони вчилися. А може, це якась іронія долі, може, як сказати, ну, підмінили
Вони вчилися, а от його документів, з чого ми почали?
документи, чи...
Суперечливі моменти на кожному кроці, по кожному факту. Мені вдалося познайомитися з публікацією, в якій написано, пише ніби однокурсник Діаманта по вузу. Але він пише, що Діамант учився як вільний слухач.
А що це таке вільний слухач? Це...
Ну, я розумію, зараз такого терміну, мабуть, чи такої форми навчання немає. Наскільки мені відомо,
Ну, кожне навчання має, як сказати, завершитись логічно здобуттям якогось диплома чи про...
да,
Так же?
але до війни дозволялося, якщо людина бажала, як вільний слухач, тобто нікому ні перед ким він не зобов'язаний, сам
Тобто ніхто нікому нічого не зобов'язаний, так?
собі здобуває знання. Да. Ну, неформалізований процес, але йому дозволяється відвідувати лекції.
Ти слухаєш, відвідати лекції.
Да.
Ага.
Як воно оформлялося, я, на жаль, не знаю, але про те, що вільними слухачами були люди.
На його долі все-таки час відбивався. Я ж знаю, що там десь він же призивався до армії, так?
Так, його, незважаючи на те, що його ім'я вже було відомо на Україні, він відзначався серед небагатьох єврейських поетів того часу в доповідях, наприклад, голови спілки письменників України, навіть на третьому пленумі радянських письменників в Москві звучало ім'я Діаманта. Виступав на літературних вечорах в Києві, в тому числі в університеті, в нинішньому університеті імені Шевченка. Наприклад, рівень Діаманта. Коли відзначалося 30-річчя творчої діяльності Максима Тадеєвича Рильського, в привітанні від єврейської секції Спілки письменників України є його прізвище. Участвував активно в агітаційних заходах по виборах у першу Верховну Раду Радянського Союзу. З агітаційними цілями їздив по Поділлю, по єврейських містечках Поділля, Могилів-Подільський, Кам'янець-Подільський і так далі. Будучи вже навіть членом бюро єврейської секції Спілки письменників України, його в 1938 році призивають на дійсну службу.
Він служив один рік в селі Бабстово Єврейської автономної області, це в районі міста Біробіджан, недалеко від кордону з Китаєм. Отримав звання молодший лейтенант. В 1939 році поступив у члени спілки письменників України. І 7 лютого 1941 року був призваний на військові збори на західний кордон СРСР в район міста Перемишль.
І там, як складалися його стосунки з родиною, там, з родичами? От я бачу, що там і брат, і сестра, так?
В нього було два брати і дві сестри. Одна сестра 4 роки тому померла в Ізраїлі. Старша сестра померла, не загинула, але померла в евакуації під час війни. Брат старший також пройшов війну, працював у Києві і виїхав в Ізраїль, недавно помер. І доля одного брата мені невідома. Така його сім'я була.
А не може бути оце викататися ця суперечність в біографічних даних і якійсь, так сказати, цій бібліографії, чи можна сказати там, чи нема тут якоїсь підміни? Ви кажете, що брат вчився в інституті педагогічному в Києві, старший, так?
Да.
Ці дані є, а про цього нема. Чи не могло там щось, якась неохайність з'явитися
Все можливо.
в дослідженні біографічному?
Справа в тому, що в архіві педагогічного університету імені Драгоманова є автобіографія, написана рукою брата. І багато фактів, які брат описує про себе, я зустрічаю в публікаціях про Григорія Діаманта. Вважаю, що десь хтось колись чи по неуважності, а взагалі-то мене тут найбільше вразила байдужість. Видно, що люди, які писали, механічно це робили в свій час, не перевіряючи наявні факти. І десь воно пішло із публікації в публікацію, помилки ці почали появлятися. Тому що ті документи, які вдалося дістати, говорять про багато, про дещо інше. Ну, неспівпадіння, по-перше, в датах, в подіях, фактах, отаке. От.
От цікаво, така ж доля поета перед військовою ці дні і його загибель
Він попав на військові збори в березні, не пізніше травня 1941 року.
на війні в перші дні.
Якщо згадати обстановку, тодішню обстановку в Україні, були масові військові збори по всій країні.
Називали це зборами, але насправді це була підготовка до війни, яка насувалася, і вона висіла.
Призивались на півроку. Ну.
Да. Призивали таких, як Діамант, які, маючи звання, він мав звання молодшого лейтенанта після служби в армії, їх призивали на півроку, на рік призивали. Тоді в полках, в дивізіях, в полках завжди були перші роти, які спеціально були створені для того, щоб готувати командні кадри, які не тільки ж генералітет було винищено репресіями під час війни, постраждали ж і молодші офіцери. Терміново готували прискореними темпами, набирали на військові збори людей, які мали до цього певне відношення. Вийшло так, що він
А є якісь дані про обставини його загибелі? Ну, зрозуміло, що він зустрів війну, ну, що в перший, тому що на кордоні перший день, першу годину, очевидно.
перебував на військових зборах в районі міста Перемишль. Тоді це була територія Радянського Союзу в 39-му році після нападу німців на Польщу і західного походу Червоної армії кордон був встановлений за Перемишлем.
Ну, після того, як кордон вже був там, так, за Перемишлем.
Він на військових зборах, як пишуть про це всі, і документи це підтверджують, перебував в місті Бірча, це за 20 кілометрів від кордону. Але, знову ж таки, ознайомлення із зведеннями 26-ї армії, в зоні дії якої знаходилась ця територія, говорять про те, що на початку війни там не було військових дій. І взагалі кордон на цій дільниці прикривав 93-й прикордонний загін. Він впорався зі своїм завданням, дав змогу організовано відійти частину 26-ї армії, до якої належала частина, в якій перебував Діамант, відійти в напрямку Тернопіль, Проскурів, Хмельницький, Хмельник.
Вінниччина.
І далі отут уже ця армія була, її плани були порушені відступу, і її було скинуто на південь, і в районі Умані трапилася трагедія, вона відома в історії як Уманське оточення, де загинуло дві армії, 26 і 12.
Практично там були розбиті ці армії.
Всі публікації про Діаманта говорять про одне, що він загинув 23 червня, тобто на другий день війни. Це в мене викликало певні
Сумніви, так?
сумніви. Ознайомившись із ходом військових дій, і виявляється, на 60-річчя Діаманта була опублікована велика стаття його товариша, теж відомого і радянського, і ізраїльського єврейського письменника Тена.
Де він написав, прямим текстом написано, що офіцер, який служив разом із Діамантом,
А Діамант, очевидно, був або командиром взводу,
командиром взводу. Хоча, знову ж таки, документально не підтверджено, да.
не підтверджено.
Але друзі згадують в публікаціях. Він загинув, написано у журналі «Совєтіш Геймланд» за 71 рік, що він загинув, останній раз повів свій взвод в атаку в районі станції, залізничної станції Фронтівка біля села Сабарівка Оратівського району Вінницької області, де Бірча, Перемишль і де Вінниця. І так логічно, якщо подумати, якщо на початку війни в районі Бірчі не було
Військових дій. І там прикривав, кордон прикривав 93-й загін, значить, відступали, ймовірніше, що все-таки він під Вінницею загинув.
військових дій, 5 днів точно не було. До Хмільника відступали більш-менш організовано, а потім почалась паніка, агонія.
До Хмельницького.
І армія була скинута на південь. Ну, звичайно, на тлі долі армії щось говорити про долю навіть командира молодшого лейтенанта, це трішки некоректно, але все-таки ж уяву нам дають дані про бойові дії армії.
Навіть командира взводу. Леонід Григорович, отож, на завершення, скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, слід зробити, аби, ну, все-таки, як би сказати, розставити всі точки над «і» і відтворити ту історичну об'єктивність, в якій насправді жив, творив, от, напівзабутий чи, може, забутий поет з Волині Григорій Якович Діамант.
Твори Діаманта таки і зараз і звучать, і публікуються окремі його вірші. От. Але хоча б дату його загибелі приблизно все-таки є можливість встановити. 23 червня і липень місяць. Все-таки місяць цілий пройшов. Більш всього, що він цей місяць провоював. Ну, не можеш так помилятися його однополчанин, наприклад. Але що ніхто не звертає увагу, не звернув увагу на це. То, відповідаючи на ваше питання, я думаю, що зараз є можливість все-таки скрупульозно зібрати всі документальні дані, які є про Діаманта в архівах, публікаціях, І співставляючи їх, можна все-таки встановити більш-менш реальну картину.
Я знаю, що ви вже ж співпрацюєте з нашим університетом імені Івана Франка і навели, так сказати, ну, якусь співпрацю, так?
Ну і на нашому рівні, на місцевому, на його малій батьківщині можна цим зайнятися. Тут є ще питання, наприклад, по школі, в якій він навчався. Теж можна було б дещо зробити. А взагалі-то вже я про долю Діаманта чи на цю тему спілкуюся від Біробіджана до Нью-Йорка. Навіть от такі, ніхто не чекав, що хтось може допомогти в Баку. Навіть з Баку приходили дані про цю людину. Так що все-таки, якби хтось зайнявся, а є, відповідні ж у нас є і архіви, і інститути дослідницькі,
Можливо, хтось із студентів, які хочуть займатися, скажімо, там, дослідницькою діяльністю.
і так, і через, да, і таким шляхом можна було б більш-менш встановити. Ще є люди живі, які пам'ятають його. Є такий відомий наш письменник Перебийніс, я ще ніяк не можу з ним зустрітися, не вистачає часу.
От
Можливо, він щось міг би б сказати, патріарх української літератури.
ось є такі рядки. Я бачу вас в пилу важких атак, у спеку й дощ, морози і в зав'югу, там діамант і там Микола Шпак, і їх в очах горить побіди знак, крізь даль ясну і смерті чорну тугу. Це якраз написала поетеса
Слова ровесниці, знайомої Діаманта Дори Хайкіної, до речі, яка жила в одному будинку із його сестрою в Києві, в знаменитому письменницькому будинку на вулиці Леніна, Богдана Хмельницького нині, Роліт. От. І дивіться, вони стоять рядом, два земляки, Діамант і Микола Шпак.
Микола Шпак, це теж наш земляк.
Попільня і Червоноармійськ, да.
Є у нас літературна премія імені Миколи Шпака.
Да.
Творчість Миколи Шпака, то вона більш досліджена і якось він ширше вшановується. Я думаю, що ім'я Діаманта теж повернеться і на Житомирщину, і у всю Україну, так?
Так, будемо надіятися на це, да.
Очевидно, будемо сподіватися. От. Дякую вам за участь в цій програмі. От, і нагадую, що в ефірі була програма «Ретроспектива». От, її гостем був Леонід Григорович Полонський, який вивчає забуті імена наших земляків. Дякую вам, Леоніде Григоровичу.
Дякую.